Привіт! Сьогодні поговоримо про аромати, які ви можете подарувати своєму чоловікові, хлопцеві або навіть колезі. І одразу хочу сказати, що тут не буде таких ароматів, як Ganymede або Oud Wood Tom Ford, або навіть Dior Sauvage, тому що вже стільки про них сказано, вже стільки говорено про них, що я навіть не знаю, що ще можна про них додати. Також хочу зазначити, що це не ваша станція, якщо ви вважаєте, що Aventus, цитую, це найкращий аромат усіх часів, нічого кращого за Aventus не існує. От тому також можете це не дивитися. Але якщо вам хочеться щось незвичайного, якщо ви хочете вразити чимось свого чоловіка, якщо ви хочете трошечки розширити свій кругозір і дізнатися, що може бути ще цікавого на ринку парфумерії, тоді поїхали. Але перед цим я ще хочу вам розказати про один термін, який має назву політкоректність. І я думаю, що якщо ви цікавитесь парфумерією або читаєте певні статті, або передивляєтесь форуми, то ви часто помічали, що деякі говорять саме про політкоректність ароматів. Я коли працюю з консультантами, то завжди даю їм певний список політкоректних ароматів, які вони можуть пропонувати клієнтам, гостям в якості ідеальних варіантів на подарунок. Це аромати, які, як я кажу, не повернуть в магазин назад, не надінуть на голову консультанту або вам, як тій людині, яка дарує цей подарунок. В принципі, це ті аромати, які будуть до вподоби в будь-якому випадку. В принципі, у більшості випадків вони ідеально заходять. Але я зазначу, що моя десятка, мабуть, не у всіх випадках є політкоректною, тому що певні нішеві аромати, вони дуже специфічні, досить глибокі, досить кричущі навіть є. Тому, будь ласка, завжди звертайте увагу на власний смак та на смак того, кому ви будете дарувати такі подарунки. Тому що, ви знаєте, для мене показником, таким соціальним мірилом, що відбувається взагалі в головах людей, є в тому числі і TikTok. Деякі мої відоси там досить пристойно так залітають на там декілька сотень тисяч переглядів. І один з них, пам'ятаю, є саме про там аромати, яким я ставлю 10 з 10, і це були жіночі аромати, і багато жінок, і ця десятка прийшлась до вподоби. Але є й були й деякі, які писали, що ні, це взагалі не то, фу, взагалі мені таке не підходить, це все не моє. Отут я також зроблю одразу зауваження, що насправді це моя десятка, вона базується на моєму досвіді, на моїх смаках, тому що ми знаємо, що всіх смаки різні. Але, в принципі, моя задача не просто розказати свій смак. Моя місія зробити так, щоб ви дізналися якомога більше про цікаві аромати, які, мабуть, десь залишаються в стороні, не через те, що вони якісь не досить хайпові, а через те, що просто так виходить, що чомусь на них не звернули ще увагу. І перший аромат – це Lunar Vetiver від amouroud. Amouroud, до речі, це стара американська компанія, яка довгий час створювала аромати в мас-маркеті. Але коли ми мали зустріч з віце-президентом amouroud, я пам'ятаю, це було ще далеко-далеко десь до ковіду, він приїжджав і розповідав, що ще десь на початку 90-х, в кінці 80-х вони дуже сильно хотіли ввести в європейську парфумерію ноту уду. Але тоді їх маркетологи сказали, що ні, Європа уд не буде сприймати. Це дуже специфічний компонент, який притаманний лише східним країнам. І тоді вони відмовились від цієї ідеї. А вже через декілька років, як ми знаємо, Том Форд разом з Монталь вивів уд на європейський ринок, і уд почав вже своє сходження, як то кажуть, в смаках і в уподобаннях всіх європейців. Вони дещо жалілися, але потім сказали, ми вирішили потім створити свою власну нішеву марку, і от ми маємо цей amouroud. Так от, Lunar Vetiver для мене ідеальний альтернативний аромат аромату від Tom Ford Grey Vetiver, який вже так сильно нам всім полюбився. А для мене він тут звучить дещо більш глибоко, більш насичено. Тут прекрасні гіркуваті ноти, тут трав'яна гіркота разом поєднується з такими цитрусовими всплесками, і в базі ідеальний димний ветивер. Він настільки дифузний, він настільки шлейфовий і навіть компліментарний, що він особисто мене цим вразив. Я ще дуже люблю ветиверний аромат від Roja Parfums, саме ветивер Pour Homme. Він взагалі збирав дуже багато компліментів, він, знаєте, ніби підвищував статус. І багато людей казали, які мене не знають, а ти працюєш якимось директором, чи хто ти, чи від тебе так якось пахне. І саме Lunar Vetiver мені його дуже сильно також нагадує і своєю харизмою, своєю міццю. Тому, якщо ваш чоловік любить трошечки димні, трав'яні аромати, якщо йому подобається Tom Ford Grey Vetiver, наприклад, ви сміливо можете спробувати подарувати йому саме amouroud Lunar Vetiver. Gritti 19-68. До речі, в цій назві захована саме дата народження, рік народження парфумера Лука Gritti, а саме 1968 рік. Я б назвав цей аромат поглибленою версією напрямків Bleu de Chanel або Dior Sauvage. Ви ж знаєте, скільки багато є чоловіків, які користуються Dior Sauvage або Bleu de Chanel, і вони не хочуть нічого змінювати. Я пам'ятаю ще в часи свого консультантства, коли я працював консультантом, до мене приходили мої клієнти, мої гості, і вони вибирали собі аромат, а потім я запитував: так давайте щось оберемо вашому чоловікові, а вони казали: ой ні, боже, ні, Мирославе, ні. Оце він йому подобається, Bleu de Chanel або там Dior Sauvage, і все, нічого не можу зробити, нічого, тільки це йому й подобається. Тому, якщо, в принципі, як я люблю казати, подобаються ці аромати, але хочеться рухатись далі, то ви можете ризикнути та подарувати 19-68. Справа в тому, що Лука Gritti дуже сильно любить лаванду, він дуже любить танжерін, чорну смородину, і він ці компоненти в цьому ароматі ідеально поєднав та збалансував. І реально для мене 19-68 це як така нішева італійська версія Bleu de Chanel або Dior Sauvage. Спробуйте, він реально дуже пристойний. Genetic Bliss від 27 87. Ви знаєте, для мене цей аромат став відкриттям цього сезону, хоч з'явився він дуже давно. Він, в принципі, не новий аромат на нашому ринку, але я буквально сам нещодавно його придбав собі, тому що мені захотілося після свого захоплення східними ароматами, такими глибокими, удовими, щось таке цікаве, молекулярне, європейське. І коли я придбав Genetic Bliss, я одразу зрозумів, що сучасна молекула Akigalawood, яка, до речі, тут є в складі, поєднуючись з сандалом, створює такий неймовірно тонкий, але дуже дорогий ефект. Тобто виходить, що коли ви користуєтесь цим ароматом, ви можете його навіть від себе й не відчувати. Я, наприклад, десь через годину-дві, ну, фактично перестаю його відчувати, така нападає на мене аносмія. Але потім проходить певний час, і я знову як таким тонким, дуже тонким, манким навіть шлейфом починаю його відчувати. Для мене Genetic Bliss, от він для мене пахне дуже дорого. От не те, щоб, знаєте, тут супердорогі компоненти, або щоб тут щось було надзвичайно скомбіноване, але ж, знаєте, все геніальне, воно дуже просте. Тому от для мене він пахне, в Києві є такий ресторан «Веранда», і чомусь, коли туди заходиш, то от якийсь наче там такий запах. Я не знаю чому. От пахне грошима, пахне чимось дорогим.
Взагалі, якщо говорити про ольфакторний профіль, то реально на шкірі він пахне красивим, молочним, навіть трошки сандалом. І тут є ще додаткові деревні ноти, і вони класно, цікаво проявляються. І він нікого не буде, цей аромат, збивати з ніг. Ніхто, як я кажу, не буде показувати вам свою козю морду, чим це таким динамічним, чим це таким дуже шлейфовим ви напахтилися. Я думаю, що вам будуть казати, що цей аромат дуже красивий. Але мені подобається, що коли я виходжу після душу, я його наношу і одразу відчуваю цей тонкий деревний запах, який просто заспокоює. І ви знаєте, він ніби ваш другий аромат, ніби це продовження аромату вашого тіла. Він реально класний, тому він, до речі, політкоректний, сподобається в будь-якому випадку, в більшості, звичайно, випадків, 98%, 2% залишається на фу, блін, що ти мені подарувала, навіщо це, блін, я ніколи це не буду носити, Авентус це все. Тому, якщо ви хочете щось сучасного і молекулярного, то, будь ласка, можете його сміливо пробувати. Bois Imperial від Essential Parfums. Ви знаєте, зізнаюсь вам відверто, колись ще в 2019 році, я коли познайомився з цим брендом на виставці у Мілані, я зовсім не звернув на нього увагу. Ми були там зі своєю колегою Ларисою Головановою і розмовляли з власницею Essential Parfums, вона презентувала нам всі аромати. А я пам'ятаю, ще так сказав до колеги Лариса, кажу, мені щось воно пахне, як ніби от все, що звичайне, як тут з-поміж усіх всіх брендів на виставці, я не можу його прямо виділити, щоб тут було щось надзвичайне. А вона каже, ні, а мені подобається, давай подумаємо. Ну, тоді ще до виникнення Bois Imperial було приблизно 2 роки. І вже навіть тоді, коли прийшов примірник Bois Imperial до мене, я наніс його на руку і кажу, та, звичайно собі дерево з якимось холодним, трошечки молекулярним присмаком. Не знаю, кажу, я не знаю. Для мене особисто це так дивно, тому що я та людина, яка полюбляє ще щось сучасне, я полюбляю відкривати нові напрямки для себе, нові тренди, а тут просто така сліпа пляма, я просто його не побачив. І вже коли цей аромат став хітом, і вже коли він почав з'являтися на ринку, вже потім, набагато згодом, багато, як то кажуть, пройшло часу, я відчув його на своєму приятелеві. Я кажу, слухай, а що від тебе таке дуже тонке і дуже реально манке, блін, і щось таке сучасне. Він каже, вау, бачиш, вау, ти помітив, це Bois Imperial Essential Parfums. Я кажу, та не може бути. Ну і на наступний день вже цей флакон я собі замовив, і він вже прийшов до мене. Ви знаєте, І я був настільки вражений от глибиною звучання, деревних нот, тому що тут знову ж таки ця молекула Акігалавуд, вона поєднується з деревними нотами, тут базилік, пачулі, амброксан і Квентін Біш, оцей геніальний парфумер, який створив Ганімед, який створив Неролі Амара, Фльор Наркотік, він все ж таки тут постарався. І, на мій погляд, цей аромат дуже деревний, але мені подобається ця свіжість, така прохолодна, яка відчувається, знаєте, як це дуже схоже на струмок, який тече десь в якомусь темному лісі. Він соковитий, він холодний, він свіжий і водночас він деревний. І що мені подобається, якийсь він дуже модний. От не просто, знаєте, є аромати на тему дерева, ну дерево та й дерево, з пилом дерево пахне. А тут реально щось таке, ніби ти прийшов в якийсь дуже крутий модний заклад, в модний клуб, ти кудись поїхав десь в Європі або навіть у Штатах, тусуєшся десь серед просто людей, які створюють тренди, не продовжують, а саме створюють. От цим він мені сподобався. Він одночасно і чоловічий, і жіночий. Це так само, як і з Ганімедом. Да? Мені колись також в Тіктоці хтось написав, а хіба Ганімед – це чоловічий аромат? Я тоді посміявся, тому що я пам'ятаю добре інтерв'ю Марка Антуана Боруа, де він казав, що Ганімед – це чоловіча відповідь Бакарі Руж. Хоча Бакара Руж також не має гендеру, але просто вже дівчатам, жінкам дуже він зайшов. Так само і з Ганімедом. Так, повертаючись до Bois Imperial, хочу сказати, що ганімедність, вона відчувається. Оця металічна, трошечки прохолодна нота, вона відчувається, але все ж таки тут більший ухил, нахил в сторону самого дерева. Якщо вам подобаються деревні аромати або вашому чоловікові, або колезі, і ви хочете подарувати щось модне, сучасне, і знову ж таки тут шлейф, він політкоректний, він від цього шлейфу ніхто не буде падати, ніхто не буде, як то кажуть, знову ж таки казати щось погане чи кривити своє обличчя і кривити носом. Тут все дуже пристойно. Turath від Spirit of Dubai. Це аромат з категорії, як я називаю, важка ніша. Тобто це аромат, який є і одночасно дорогим, і одночасно складним, і в той же час є дуже красивим і компліментарним. Для мене turath – це відкриття цього року, тому що я його вперше спробував. Взагалі це лінія Spirit of Dubai одного прекрасного дубайського бренду під назвою Набіль. Вони створюють дорогі композиції. Один з їх ароматів є у книзі рекордів Гіннеса, здається, там 2 з чимось мільйони доларів разом з усім упакуванням його ціна. Але саме turath мене привабив По-перше, своєю кількістю заявлених нот. От, ви знаєте, давайте я вам їх зачитаю, тому що це щось неймовірне. Я спеціально роздрукував офіційний прес-реліз. Давайте поглянемо, що ж там за ноти. Сухофрукти, дамаська троянда, полуниця, яблуко, цукати, прянощі, персик, кардамон, кориця, кава, ананас, кокос, чорна смородина, кумин, перець, бергамот, рожевий перець, солодкий апельсин. І це, до речі, були лише верхні ноти, а тепер ноти серця. Уд, троянда, сандал, кедр, шафран, аміріс, жасмин, фіалка, ірис, нагармота, коріандр, конвалія. І тепер базові ноти. Дим, ладан, ваніль, шкіра, сіра амбра, лабданум, сандал, білий мускус, дерево, гваяк, амбра, перуанський бальзам, пачулі, ветивер, тулуанський бальзам, циветта, мох. Неймовірний аромат, і розкривається він просто фантастично. Ну, так же фантастично, так само, як і він виглядає. Ось він в мене є в руках. Давайте я вам покажу все ж таки ближче. Тут дуже красива така презентація, він досить важкий. Ну, в принципі, як люблять всі бренди на сході. Отак відкривається саме ця прекрасна коробка. І тут вже в шкіряному футлярі сам аромат. Ось він, бачите, з таким прекрасним малюнком він відкривається. Щас, секундочку, опа. І вже сам флакон перед нами. Ось такий він красивий. Він реально настільки, як виглядає, так він і пахне. Пахне реально дуже дорого. Якщо говорити для поціновувачів саме східних ароматів, то хочу сказати, що він пахне як традиційний східний аромат на тему троянди плюс уду та плюс якихось солодких фруктових нот. Я навіть цей аромат наносив на своїх друзів, на певне своє оточення, щоб зрозуміти, який же ж він в шлейфі, як же ж він пахне зі сторони. Тому що коли я в ньому всередині, мені він дуже заходить. От реально я ніби попадаю кудись в пустелю, в шатри до арабських шейхів. Я відчуваю аромати цих якихось пахощів, що димлять там на бахурі. Я відчуваю аромати, чого там ще? Відчуваю аромати солодких фруктів. Це щось неймовірне. Він у шлейфі пахне як дорогий чоловік зі сходу. Він реально пахне шейхом, він реально пахне грошима. Оцим він мені і також дуже сподобався. Якщо порівнювати з певними конкурентами на східному напрямку, наприклад, з тим же брендом Abdul Samad Al-Qurashi, ви знаєте, що цей бренд створює одні з найкращих атарів в світі, то такі аромати, як Safari Extreme, будуть не такі сильно крикливі. Якщо порівнювати з ароматом, наприклад, Al Qurashi Blend, який, до речі, і є праотцем аромату Blue Sapphire від Boadicea, тому що Boadicea, можна сказати, поцупила формулу у Абдул Самад Аль-Кураши, оцей Al Qurashi Blend, то він буде не такий глибокий і не такий все ж таки шлейфовий. Але все ж таки Turath порівняно з багатьма європейськими ароматами просто виглядає монстром. Монстром стійкості, монстром шлейфовості та все ж таки монстром красоти звучання. Я скажу, що це не політкоректний аромат. Дарувати це чоловікові можна лише коли ви знаєте, що він полюбляє дещо солодковаті, дещо димні, дещо східні аромати. І якщо йому він сподобається, то я думаю, що він надовго стане його найулюбленішим. Особисто ви, якщо самі хочете зробити собі подарунок і шукаєте щось схожого на східну казку, на якісь східні палаци, на аромати шейхів, то зверніть увагу на Turath. Мені він дуже до вподоби, я його оцінюю як 10 з 10. Heritage Drops від Ramon Monegal. Цей аромат призначений спеціально для фанатів і поціновувачів олдскульних одеколонів. До речі, він входить в мою підбірку топ-3 ароматів для барберів. І якщо ваш чоловік або хлопець є барбером, то ви можете спробувати йому подарувати, тому що Heritage Drops реально пахне як класичний барбершоп. У прес-релізі бренд розповідає нам, що вони дістали свій таємний рецепт ще 1917 року і фактично його відтворили. Для мене це дуже зелений одеколон, це такі цитрусові ноти, ноти неролі, петігрейну, якісь трави я тут відчуваю. Ну, взагалі в мене створюється асоціація, ніби я прийшов в барбершоп десь на березі, в місті на березі моря, десь, не знаю, наприклад, місто Кальпе. Я поголився, підстригся, мене дуже, як то кажуть, сильно полили одеколоном, і я вийшов на набережну і вдихаю морське, свіже середземноморське повітря. Ось таке створюється враження, коли я вдихаю Heritage Drops. Він реально, ох, він пахне якоюсь класичною Іспанією, відпочинком, але таким олдскульним відпочинком. Тому, якщо ваш чоловік любить аромати з 70-х, з 80-х років, або просто є хіпстером, який фанатіє від такого напрямку, навіть не думайте, от реально, реально мій рекомендаціон.
Highgrove Bouquet від Penhaligon's. Це вже така аристократична ніша. До речі, це перший офіційний аромат від Penhaligon's, який створений у співпраці з тоді ще принцем Чарльзом, коли він був ще принцем. Highgrove – це його улюблена резиденція, яка просто потопає в пишних зелених садах. Про цю резиденцію пише в своїй книзі Гаррі дуже багато разів. Якщо ви не читали, ви можете прочитати, і там буквально у кожній главі згадується саме резиденція Highgrove. І для мене це аромат липи, це аромат мімози, аромат зелених кущів, аромат трави, аромат свіжого весняного, літнього повітря десь реально в саду за містом. Я не скажу, що Highgrove Bouquet чисто чоловічий, він чистий унісекс. Ви також своїм чоловіком можете ним користуватися. Річка Євфрат від Steve Martin. Це ще один аромат з важкої ніші. Дуже класний, дуже красивий аромат на тему рому та кориці. Взагалі в світі парфумерії існує багато ароматів на тему кориці, яблук, рому. Але один з перших, хто зробив щось схоже в цьому напрямку, був саме Жан-Клод Елена у ароматі з колекції Hermessence. Далі вже By Kilian Angel Shares підхопив цю тематику, і далі-далі воно вже пішло, як то кажуть, по світу. Але саме Стів Мартін зробив щось надзвичайне в цьому напрямку. Він зробив цей аромат надзвичайно глибоким, надзвичайно красивим, надзвичайно таким, знаєте, як ніби він розливається гарячим, дорогим бальзамом по вашій шкірі. І він дорогий, він представлений в Україні офіційно, але це все ж таки Бентлі. І навіть Бентлі не Continental або Flying Spur, це Bentley Mulsanne. Invasion Barbare від Parfums MDC. Я скажу відверто, я взагалі вважаю, що цей аромат має бути у кожного чоловіка. Тому що парфумерка Стефані Бокуш, на мою думку, створила, по суті, ольфакторний пам'ятник аристократизму. Я не знаю жодного аромату в світі парфумерії, який звучить настільки благородно, настільки чисто та настільки захопливо. Настільки він мене вражає своєю грою нот лаванди, кардамону, чистотою звучання. Для мене це аромат, яким пахли римські патриції, римські імператори. І коли я його вдихаю, я розумію, що є якийсь певний рівень, до якого ти хочеш іти в житті, ти не хочеш зупинятися, ти хочеш постійно, постійно щось робити, щоб досягти того рівня. Так, коли ми говоримо про аромати, то снобізм має виключатися. Все ж таки аромати – це наше особисте сприйняття і наші смаки, але саме Invasion Barbare створений таким чином, щоб задівати якісь дуже глибокі шари в нашій підсвідомості, і вести нас до чогось прекрасного. Вибачте, що я так досить філософськи про це кажу, але якщо за 10 років вже після релізу цього аромату ви ще ні разу його не спробували, то мій рекомендаціон обов'язково його спробувати. Як подарунок, цей взагалі аромат ідеальний для усіх смаків. Я фактично не знаю жодного чоловіка, який би був незадоволений такому подарунку. Париж Едінбург від Шанель. У жіночій підбірці я вже вам розповідав про аромат Шанель Париж-Венеція, де ми сідали на знаменитий Східний експрес та прямували до Венеції. Але ж тут ми вже сідаємо на легендарний Flying Scotsman. Це потяг, який мчить нас до столиці Шотландії Едінбургу. Справа в тому, що до Едінбурга я так і не доїхав, тому що я зупинився в Йорку. Це місто десь посередині між Лондоном та Едінбургом. В Йорку знаходиться найбільший музей залізниці Великобританії та, мабуть, і у всьому світі. Там є вагони, в яких їздила ще королева Вікторія. Ну, тобто ти взагалі ходиш по тих всіх залах, роздивляєшся ці всі вагони, всі ці паровози, і там можна провести не один день, тому я й не доїхав. Я, до речі, тоді з собою, пам'ятаю, взяв аромат Penhaligon's 1870 Opus. Я завжди в такі поїздки беру якийсь аромат, яким користуюся лише там, щоб потім вже, коли я приїжджаю додому, я міг відкрити той флакон і вдихнути аромат, і згадати взагалі всі ті моменти, які відбувалися зі мною під час мандрівки. Так от, коли вже вийшов аромат Париж-Едінбург від Шанель, я вже чітко зрозумів, який саме аромат я вже візьму з собою в поїздку в Шотландію, коли вже можна буде виїжджати. Ви знаєте, для мене аромат Париж-Едінбург реально пахне прохолодним повітрям Шотландії, хоч я там і не був, але от ти вдихаєш і ти ніби туди прямо переносишся. Там дуже красиво, дуже інтелігентно заміксовані ноти кіпарису, ялівцю, лаванди, цитрусів. Він такий дещо навіть колкуватий, такий трошечки як колиться, знаєте, як холодне осіннє або навіть зимове повітря Шотландії. Мені він також нагадує щось з ароматів барберського напрямку, але це лише моє особисте враження. В принципі, він створений як класичний унісекс, але для мене особисто він все ж таки більш чоловічий. Зверніть на нього увагу, якщо ви любите Британію, вам подобається Шотландія, якщо ваш чоловік разом з вами дивиться такі серіали, як «Корона», як «Аббатство Даунтон» та інші. Ну що ж, я маю надію, що з цими ароматами ви отримуєте нові враження і маю надію, що ви ними поділитесь. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та натискати дзвіночок, щоб не пропускати наші нові подорожі в світі парфумерії.